Говоримо про асистента вчителя-вихователя та про документацію, яку він має вести. Готуючи відео щодо документації асистента, я стикнулася з тим, що дуже багато різноманітної інформації є наразі в соціальних мережах. І дуже багато такої інформації, яка не передбачена законодавством. Що це означає? Є перелік документів, який ніде не зазначено. Наприклад, це журнал консультацій. Чи дійсно має вести асистент вчителя, асистент вихователя журнал консультації? Я перечитала ще раз листи МОН, де зазначені обов'язки асистента в навчальному закладі, в закладі освіти, і там даної інформації немає. Дійсно, асистент виконує консультативну функцію, це входить до його повноважень. Він надає консультації батькам стосовно освітнього процесу в конкретному закладі освіти і як саме здійснює свою діяльність дитина з особливими освітніми потребами під час освітнього процесу. Але це не означає, що асистент вихователя, асистент вчителя має вести журнал консультацій. Більше того, в соціальних мережах дуже багато інформації стосовно тем, які можна прописати у журналі консультацій. Наприклад, тема особливості емоційно-вольової сфери дитини з особливими освітніми потребами. Цю інформацію, цю консультацію асистент вчителя-вихователя взагалі не може проводити, адже ми знаємо, що асистент має мати педагогічну освіту, і це не обов'язково має бути спеціальна освіта. Тобто вчитель фізики, хімії, української мови, будь-який вчитель може бути асистентом вчителя, асистентом вихователя. І про особливості емоційно-вольової сфери він не може знати. І навіть якщо він і читає інформацію з ресурсів інтернету, він не може суб'єктивно дати оцінку, як саме розвинута емоційно-вольова сфера у конкретної дитини, тому що це навчання психологів, яке відбувається у вищих навчальних закладах, в закладах вищої освіти. І саме тому не потрібно на себе брати додаткові повноваження і консультувати батьків про те, у чому ви не являєтеся спеціалістами. Тому, будь ласка, фільтруйте всю інформацію, яку надає інтернет, соціальні мережі, тому що там є такі, така інформація, яка може зашкодити і не мати позитивних змін в організації освітнього процесу для дитини з особливими освітніми потребами.